Привіт, мене звати Саша. Я віддам такі книжечки для дітей із Харкова.
Я студент Українського католицького університету і вважаю, що на деокупованих територіях має якомога швидше з'явитись доступ до української літератури. Тому я підтримую акцію «Українська книга вільній землі».
Тому передаю кілька книжок в Харків.
Для мене важливою є освіта українською мовою на деокупованих територіях. Тому я хочу приєднатися до проєкту «Українська книга вільній землі» і передати книги українською мовою школярам на деокупованих територіях.
Я знаю, що в Харкові знищено багато бібліотек.
Вважаю, що звільнені території мають мати доступ до українських книжок. Тому я підтримую акцію «Українська книга вільній землі» і передаю книги на схід.
Українське має бути першочергове, і тому діткам з східних областей обов'язково треба читати українські книжки і тільки українські. Тому долучаємось.
Я буду дуже радий, якщо вам вони сподобаються.